the sun to tie it their way. Нашу мотиву хотів би прочитати і коротко пороздумувати над місцем, яке говорить про початок страждання Ісуса Христа. Будемо читати Іван Матвія, 26 розділ з 36 тексту. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Євсеманії, і промовляє до учнів: Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам. І, взявши Петра і двох синів Заведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них. Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною. І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав Отче мій, коли можна, нехай обмене ця чаша мене, та про те не, як я хочу, а як ти. І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові Отак, не могли ви однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Відійшовши ще вдруге, він молився й благав Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя. І прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважнілі їм очі були, і, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потім приходить до учнів і їм промовляє, ви ще далі спите і спочуваєте? Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Сінь людський. Оставайте, ходім! Ось наблизився мій зрадник. Зверніть увагу на душевний і духовний стан Ісуса Христа. Він говорить: обгорнена сумом смертельним душа моя. Христос переживає, Він розуміє, що перед Ним великі страждання. І ученицька смерть розп'яття на хресті. Але є те, що, за що ще Христос більше переживає. Сам Бог Отець відвернеться від свого Сина. Чому? Тому що на ньому буде вся чаша Божого гніву. На ньому будуть всі гріхи наші, гріхи всього людства. Ісус Христос понесе їх з собою на хрест. Христос мав 12 учнів, але серед них було три особливих учні: це були Петро. Яків і Іван. Вони дуже часто ходили Ісусом Христом саме троє. Згадайте приобережні Господнє на горі, коли вони були там. Христос, коли Воскресив дівчинку, також вони були там. І в цій історії Христос він мав особливі стосунки з тими учнями, і в цій історії Він потребував підтримки, їхньої підтримки, І їхнього підпадьорення і пильнування. центральний текст, над яким хотів би пороздумувати: пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий, бо дух, але немічне тіло. Чому ми, пильну... ми повинні пильнувати в нашому житті? Тому що в нас, як і в апостолів, є немічне тіло, є тіло, яке має свою гріховну природу, є тіло, яке має свої хвороби, тіло, яке має свої немочі. Також дуже часто в нашому житті є наш слабкий духовний стан, стан нашої душі, і нашого духа. Тому ми повинні пильнувати. І в нас є найбільший ворог. Сатана, який ходить, як лев, який речить, який шукає, кого б то погубити і згубити. І Сатана якраз знає ці наші слабкі сторони, знає наші проблеми, труднощі. І він завжди хоче, щоб ми впали, щоб ми не пильнували, щоб ми не були вірними в Господу, навіть в малому. І ми повинні з ним боротися. Але ми розуміємо, що з нами Ісус Христос є Той, який сильніший за Сатану. І за його демонські сили. В житті нашому земному дуже часто, коли ми десь не попильнуємо, ми маємо певні проблеми, труднощі, і непильнування має велику ціну і наслідки. Наприклад, коли водій порушив право дорожнього руху, проходить аварія, проходить ДТП, бувають людські втрати, бувають жертви. Коли учень або студент він не виконав домашнє завдання, він також отримує негативну оцінку. Коли ми на роботі десь не до кінця зробили свою роботу, ми маємо проблеми з своїм керівництвом, ми маємо проблеми з людьми, з колегами по роботі, ми повинні це все переробляти. І ціна непильнування пильнування в духовному житті, воно має ще більше і більшу вагу. Апостол Іван в Соборному посланні пише так: пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Коли ми не пильнуємо за нашими стосунками з Господом. Коли ми не пильнуємо з нашими словами, з нашими думками, з нашими вчинками, то ми втрачаємо Боже Благословення на землі, і ми можемо втратити Божу нагороду. Наступне, що ми можемо втратити, коли ми не пильнуємо, Ми можемо втратити вічне життя на небесах, можемо втратити наше спасіння. Біблія багато про це говорить, що ми пильнували і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Тільки чисті серцем будуть бачити Господа, ті, які є освячені. Ті, які слідкують за своїм життям. І останнє, на що ми повинні пильнувати, ми повинні пильнувати за стосунками з людьми, які є біля нас. Особливо ті, які ще не знають Господа Спасителя Ісуса Христа, щоб ми не стали для них не до Господи, камнем спотикання або спокусою, коли люди бачать нас і говорили: Я не хочу ходити в ту церкву, тому що я знаю, як живуть ті християни. Як вони говорять, як вони потім роблять, щоб ми були дійсно хорошим світлом, щоб ми пильнували за Своїм життям і були хорошим прикладом для людей, які є біля нас, особливо ті, які ще не знають Господа. Тому хай благословить нас Господь, брати, сестри, щоб ми пильнували за собою, щоб ми пильнували своїм життям, і щоб ми мали таке дерзновіння і могли завжди сказати ті слова, які сказав Ісус Христос: нехай буде не так, як я хочу, а нехай буде Господи Боже. Воля Твоя в моєму житті, щоб Божа воля була в нашому житті, щоб ми розуміли цю Божу волю, щоб ми її слідували і були вірні, Господи, малому, і Бог нас поставить над великим. Амінь. Давайте помолимось.